Друзі, усім привіт! Нарешті ми знайшли заправку. Коротше, вчора їхали, біля Добротвора дев'яносто п'ятої не було. Та ми так і поїхали просто з краплями, а не з бензиною. Реально були, можна сказати, краплі. Сьогодні їдемо в Радехів, там потрібно по справах, знаєте. І по дорозі око заправили. Думали, що просто-напросто не доїдемо. Златка з Арсеном залишились з бабою. Ми з собою тільки Даяну взяли. Ми ще по Радехові не гуляли. Я тут навіть, здається, вперше. Йдемо десь, перейдемося. <laughs> І воно так смішно, тільки що було. Запхала палець до рота, так його смоктала, що аж заснула. Це так мило виглядало. А я в той час з мамою, знаєте, говорила, ніяк не могла зазняти. Такі фотографії собі поробила. Тому що Арсен і Златуся так палець не смоктали, що аж засинали. Я такий гарний парк знайшла. З тамтого боку. Там ту сторону йти, там така гарна, велика церква. Ми поки що тут з Даяною гуляємо. Я її нагодувала. І вона спить. Чуєте, як пташки співають. Так класно. Там можна, здається, морозиво купити, навіть щось поїсти, я б вже навіть поїла. А там ще взагалі базар є. Це відкритий. Там фрукти продають, навіть одяг. Навіть бачила магазин там Анді є. Ой-ой-ой, спить. Я не буду її трогати. А то тільки що такий плач був. А от ця е, церква. Вона на камері не дуже, але ні, передає. Ну вона реально така прям дуже-дуже велика. Дивіться, ота, та собачка за мною ходить. І облизується, <laughs> тому що я морозиво їм. Як я вже давно хотіла оце плодове ягідне морозиво. Все, я для тебе нічого немає, пробач. А там ще дітям купила полуницю. Полуниця зараз за кілограм сто п'ятдесят гривень. Але якась така велика, файна була. Коротше, попробуємо. Йду по такій гарній доріжці. О, добре, що вітер є, знаєте. Бо то можна би було, не знаю. О, пішов туди. Дивіться, друг. Забрати тебе з собою, будеш, будеш з Арчі бавитись? Арчі би був довольний, або просто-напросто втікав. Та? Так шкода тих псів, я би всіх псів і котів до себе би забрала, реально. Вони такі бездомні. Таке ходить бідне, знаєте. Шукаю їсти, пити щось. Так шкода тих псів. Та взагалі всіх тварин, якщо чесно. Ой.
Гуляємо. Собі, знаєте, гуляю і купила ту полуницю і собі думаю, будемо ми сидіти в туалеті чи не будемо, <laughs> знаєте. Але то вже травень, і зараз от за місяць вже тої полуниці не буде. Короче, не знаю. Тож, друзі, признавайтеся, ви хтось вже їв полуницю, як ваш шлунок відреагував? Ой, капець просто. Я пам'ятаю, там того року я щось з Арсенкою зашвидко дала, знаєте, то його щось турбував трохи шлуночок. А зараз то я вже пізніше дала, бо тому що там того разу я давала в квітні. От, от коли почалась, тоді і дала, знаєте. Зробила таку е, помилку. А того разу вже... А Діана кричить і каже, треба їсти полуницю, бо вона вже скоро пропаде. Це і правда. Я так люблю полуницю зі сметаною і з цукром, так, знаєте, вилкою розімнути. Це так смачно. Ой, Даяна не буде того року їсти полуницю. Аж вже на наступний рік. Там в парку такі білочки бігають просто. Я говорила з мамою і не встигла зняти <laughs> теж, коротше. Такі собі бігають, стрибають, їм так добре. От білочка. Чекайте, вона не злякається, біжить. Біжить, біжить. Ого, <laughs> клас. Потім дітям покажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сиди, сиди, сиди. Ага, я тебе впіймала. Клас. І побігла. Дивіться, вона їсть. Я, напевно, вже на рік вперед нагулялась. <laughs> Вже п'яти, десь вже п'ять годин гуляю. Коротше, зголодніла, взяла собі шаурму і лимонад. Сижу, відпочиваю трохи. Господи, я ж підскокла, вірите? Повітряна тривога почалась. Капець. Я навіть, знаєте, зразу не зрозуміла, думаю, що таке виє. Дочекалася Андрейка. М-м, стидливий хлопець. Ну, я кажу, я того не люблю. Ну ладно. Діти гуляють з дідом. Дідо морозиво купив. Я бачила, вважайте, щоб не впало. А я тут попрала, хочу на волі, на вулиці вивішити. Воно швидше висохне, бо на сонце. Я вже і автомобілі поприбирала.
Це їсте і оце не казати їсти.
Просто і сто.
Та?
Так.
Я щось так не думаю.
Ми тратили.
Вже сирники наробила і там млинці посмажила на торт печіночний.
Ти тут повірте.
Та. Коли є в тебе діти, ти переш кожен день. Е, принаймні в мене так. А коли ще маленька дитина, то взагалі сто разів на день. Так, таку потрібно таку прикріпити, щоб не здуло. Це від коляски. От не можу вийти на вулицю, бо випрала. З малою не можу вийти. Хіба що пеленку підстелити чи що? Не знаю. Якось треба в бік, щоб сліди не залишило від прищепок. Отак. Знаєте, мені таке в виниках не вистачає, от реально. Коротше, купляла я в ейч енд ем оці чоловічки. Які вони недобрі, які вони якісь одноразові, що це просто. Оце я купляла в Вайкікі, то їм взагалі шикарні. І тканина така плотна. А це таке якась така взагалі не сподобалось. Більше не буду купляти. Хоча я там купила таких два, е, то вони якісь були класні. А ті взагалі не сподобались. Від слова зовсім. Знайшли вихід з положення. Постелили пеленку і вийшли гуляти.
Мама, а повторяй за мною.
Йдемо. Я знаю то, ні, я не буду повторяти. Йдемо купимо торт
Давай, знаєте, є такий прикол. Ти маєш за мною.
і бутилочку.
Кажеш, повторяй за мною. Кажи, зелений, він каже зелений. Я кажу, зелена трава, ой, вже було. Зелене дерево.
Угу. А потім ти говориш ту тварину, а її не було.
Та, е, з, ой, якого кольору крокодил? А він каже, зеленого.
Ні, він каже, якого кольору крокодил, а ти кажеш зеленого.
Так. Або деколи, хто мудрий, то
Коротше, ми гуляємо. Через годину потрібно повертатися назад, передягатися і йти святити Пасху.
нарешті. Ба!
Отаку бутилочку купила, ну, як завжди, Авент, але взяли вже, от наскільки, двісті шістдесят мілілітрів.
Дай!
З одного місяця на дві краплі. Було на три, але я на три не брала, бо тому що вона, напевно, би сильно лилась. Взяла ложечки, але це для того, бо тому що до Яни є кольки, знаєте, і я даю там деякі ліки, і їх потрібно через ложечку давати, а я не хочу, якби наші давати, знаєте. Та бо когось може бути герпес або ще щось, а кожного разу кипятити набридає. <laughs> Тут взяла ще ложечки. Там ту малесеньку будемо мати якби на чайочки, на водичку, а оцю е, на суміш. Дивіться, Андрійко, тридцять п'ять років. <laughs> А що ховаю, я вже зазняла. Дивіться, яка гарна писанка.
Я що, буду Пісенька!
Писанка. Диви, яєчко, бачиш, яке гарне. Дивіться, яке гарне дерево. Такий кущик. О, краса. Що не так? М? Що там не так? Отут є вацак. Сюди підемо. Купимо зараз тортика. Взяли е, імперія. Ми знаємо, що він самий добрий. Думала день-ніч, але день-ніч там є крем заварний, а тут вершковий. А вершковий якийсь смачніший. Андрійку, тридцять п'ять років.
Поміняємось?
А що ти ховаєшся, га? Та це нормально, в тебе діти, Андрію.
Мама, скільки тат, татіві років тридцять п'ять чи тридцять чотири?
Та, тридцять п'ять.
Я думаю, тридцять чотири.
Ні.
Ні, тридцять шість буде в серпні. вісімнадцять.
Капець.
А мені двадцять вісім, в серпні буде двадцять дев'ять. Коротше, ми два леви. <laughs> Не питайте, як ми один одним живемо.
Як два лева.
Як два лева. Ай, капець. Ви два лева, а Діана з Віталіком два овна. Їм так само весело, як нам. Та ні, я шуткую.
Але ти не можеш бути левом.
Ага.
Ти не можеш бути.
Як я не можу?
Є знак зодіаку лев.
Ага, ну.
Ти львиця.
Ага. Ладно, то все шутки.
А я козарік, як ба...
Та, та, ти козиріг.
Я хотіла, що Даяна.
Арсен є близнюк, а...
І баба Ле... Ганя. Баба Ганя теж близнюк.
Ні, та, близнюки, та. А Даяна риби.
Риби ніко... ніхто не має риби.
Даяна взагалі-то мала би бути овен, так як вона мала народитися там дванадцятого, дванадцятого квітня, ну приблизно, знаєте. Але так як народилася в березні, то вона рибка.
А ніхто не має, що знаєш всі. Знаєте, мама народила дити... мене зимою, а саме народила літом, і Даяна народила весною, треба ще осінь, що мама народила. Це четверта дитина.
Злата. Злата, йди, йди. Ти що?
Йду.
А, квас де купляти? Ну-ну-ну. Потрібно сюди в тіньочок. Ой, я тебе приблизила. Я зараз маю чай. Я їй зараз чай дам. Ну, ну, зараз чайочок будеш пити. Спекотно на вулиці. Ромашковий зробила. І що? Ти напилася? О, та, та, наші трошки. Йой, напилася? Та? Та? Голубенькі очі. І Златусі, Арсенка, всі мої очі. Та? Даяна.
Йдемо додому.
Ну, і чому квас стільки є? Я перша з'їм. Я тепер.
Вважайте на квас.
Ні.
На мене взяли за волосся. Мене за волосся вони взяли.
Там є камера, і цивільна людина сидить.
Квас такий холодний, такий добрий.
Де?
Дивіться, які Златуся гарні яєчка зробила. Це вона робила з фломастерів і паперу. Такі вообще. Такі гарні.
Вона що, ногті малює?
Всі. Не знаю, оця рожева така теж така гарна. Ця трісла. Угу. Шуба дуже смачна. Іде льодяковий період. Друга партія одягу, то, напевно, так всіх, знаєте. Е, поки не посвятив Пасху, то можна все робити, прибирати, там готувати. А от коли вже пішов, посвятив Пасху, то вже не можна нічого робити. То думаю, то, напевно, так всіх. Це, напевно, вже все висохло. Зараз оце. Зараз будемо... О, зараз вам покажу. Ой, яка пасочка. Отак прикрасили. Діткам. Отака. Ще є шоколадні. Яєчка такі во. Зараз потрібно прикрасити. Тут сир, масло і сіль. Так. Все, отак у нас вийшло. Одна корзинка і друга дитяча. Гарно виглядає. Краса. Все, ми йдемо вдягатись. Швидко.
Владико святий, і на третій день воскресіння з мертвих, Христе Боже наш, і тобі слава нашого Ісуса Христа.
Трошки.
М?
Трошки відійди.
Я тебе направила.
Е, дубль два. Блогерство — це така штука, коли ти говориш з камерою, а забула її увімкнути. І таке буває. Коротше, розповідала вам, що ще рано, а я вже гуляю. Вже лафа закінчилася, бо тому що перше Златуся з Арсенком самі м- гуляли. І той, бо тому що у нас територія закрита, та я її не боялася, знаєте, пускала їх. Та й в Добротворі теж вони самі час від часу гуляють. От Арсена я би в Добротворі самого би не відпустила. Зі Златою, знаєте, відпускаю. І той, та й все, тепер мушу з малою гуляти. Ще пішло потепління, рано і під вечір виходити. Все, лафа закінчилась. Бо я така більш домашня, знаєте, людина, я би вдома посиділа, отак. А тепер так не вийде. І чому ти надувся?
Я Злата не хочу зі мною там грати.
Бо Злата каже, що там дуже їй спекотно. Літо бачить. Я сама люблю це літо, <laughs> не то, що діти. Вирівнять спину. Молодець. Тільки близько не підходьте.
Руки вгору. Руки вгору страшні.
Що його?
Ой, я думала, що ти не зараз. Я все так облею.
Арсенко? Усміхнись.
Посміхнись.
Дивіться, Даяна хоче з вами бігти вже. То. Там побігла, і Арсен кричить, ти що, в курки яйця вкрала? Пішли лодку шукати. Там лодка є. А тепер повернися.
Я мільйончик.
Давай. Останній раз. Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі, чувачі,
Це знаєте що? Це хто піде за Арчі додому.
Чувачі, чувачі.
чувачі.
О!
Ти їде, так, ти їде.
Арсен ще ніч. Ні, останній ще раз.
Ми двоє.
Два, два, ноль.
Ось і Арчі. Злата програла, але Арда... Андрій з Арсеном пішов. Яблуко?
Я
Ой, ні.
Дай.
На.
Я вже полуниці наїлася і чую, мені щось не так.
Дай я. Дай я, ну дай.
Та, ну, бо- та не розло.
Силач капець. Магія.
Де?
Тато.
Желе. Виходь. Що-що? Арчі.
Дай п'ятішку.
То вже який четвертий раз? А? Нас тривога, то вже четвертий раз. Задовбали просто. Він таке не дуже любить.
Ні, мене.
Куди ти пішла?
Якщо чесно, я теж таке.
Що тут є?
Якщо чесно, я таке не теж не люблю, оце гігієну.
А я люблю це желе.
Ну, мені це подобається, це мені сподобалось.
Арчі. Арчі. У нас вечірня прогулянка, каже. Каже, привіт всім.
Як язик висунув.
Ага, а діти от там. Зараз набігаються, ми їх помиємо і вони будуть добре спати. Даяна вже от в колясці спить. І Андрій вже позіхає. Так добре на вулиці.
О, диви, хрусь зараз тобі сяде на голову.
Та ні, Андрію. Арчико. Ти жива? Каже, дивіться, який я вимазаний. Але треба його помити, коли приїдемо додому.
Керхером.
<laughs> Ти його здує повністю. Вітер деколи є, то здуває. Ой, капець просто. Диви, яке дерево гарне, я тільки не побачила. І оце таке гарне. Так добре. Свіжо.
Злата! Злізь, будь ласка, з тої гірки. Бо вона така, що ще впасти можна.
Каже, ні.
Загарче.
Арчі. Де він є? О, я тако завжди випрошую, щоб ми його взяли. Арчі. Де є? <laughs> Привіт.
Ти не клич його. Він собі може.
Такі лапи чорні, треба помити. Ти вже не білий, ти вже сірий. Ой, капець. Ще трохи погуляємо. І підемо додому.
Принаймні Даяна спить. Файно.
Угу. Але так як вони кричать, то вона зараз пробудеться.